Топ серіалів липня, які вам точно варто переглянути. Рекомендація від кінокритика Ігоря Кромфа. Перше місце – серіал «Пісочний чоловік», другий сезон. Другий сезон шоу з Томом Старіджем за культовою серією одноіменних коміксів Ніла Геймана стане останнім. Його перша частина вийде третього липня, а другу очікуємо двадцять четвертого липня. Основою для другого сезону серіалу стане четвертий том саги «Пора туманів», де Люцифер виходить на пенсію та передає ключі від пекла головному герою богу Морфею. А той має пройти власний шлях до прощення за минулі гріхи. Цікаво, як на популярність серіалу вплинуть звинувачення автора комікс-саги Геймана в сексуальному насильстві. Адже саме це, скоріше за все, стало причиною дострокового закриття шоу. На другій сходинці серіал «Занадто». Шоу розповідає про американку, яка втекла від нещасливих стосунків до Лондона. Там вона знайшла на свою голову нове химерне кохання. Цей міні-серіал балансуватиме між ромкомом і чорною комедією зі значною часткою вульгарного гумору. Над шоу працювала американська комікеса Ліна Данем і британський музикант Луїс Фелбер. Третя позиція – «Декстер. Воскресіння». Уже третій спін-офф зі всесвіту найприємнішого маніяка стартує в липні.
Час познайомитися з господарем маєтку. Вітаю. Не можу передати, як я радий познайомитися.
Події відбуватимуться після колізії спін-оффу «Нова кров», коли син ледь не вбив Декстера.
Схоже, ви не байдужі до серійних вбивств. Я пишаюся тим, що знаходжу найкращих сплячих у кожній галузі.
У новому серіалі Декстер не лише одужав, а й пішов на пошуки сина.
Час влаштувати шоу.
А слідом за ним іде детектив Анхель Батіста.
То є й інші, вони вже не підходять. І це тільки в Нью-Йорку.
Виглядає, що, заплутавшись у власних сюжетах, продюсери покликали на допомогу шоуранера оригінального Декстера Клайда Філіпса, а також Уму Турман, Пітера Дінклейджа, Крістен Ріттер і Ніла Патріка Гарріса.
Майкл С. Голд. Час прийшов. Ума Турман. Запрошення доставлено. Та Пітер Дінклейдж. Ти став на...
Четверте місце – «Фундація», третій сезон. Продовження одного з наймасштабніших sci-fi серіалів за мотивами книги Айзека Азімова.
Попрощайтеся з реальністю, панове. Усе гірше, ніж ви гадаєте.
Різниця між подіями попереднього і нинішнього сезону – півтора століття.
Якщо ми програємо,
Фундація процвітає, однак тепер людству загрожує воєначальник-телепат Мул, появу якого геніальний математик і очільник фундації Селдон не зміг прорахувати.
людство зникне назавжди. Діємо чи програємо.
Трейлер обіцяє масштабне видовище з погонями на зорельотах, перестрілками на бластерах і іншими радощами космоопери. Сюжет знову насичений підкилимними інтригами та складними філософськими роздумами, що додає цій вільній адаптації Азімова необхідної ваги, аби стати серйозним сай-фаєм.
Фундація. Новий сезон з одинадцятого липня.
Ну і п'ятірку очолює серіал «Інститут». Екранізація одноіменного роману Стівена Кінга про закриту дослідну установу, що викрадає дітей з надприродними здібностями та проводить над ними досліди. Письменник особисто брав участь у адаптації книги під серіальний формат. Сюжет матиме дві лінії – підлітка Люка, який намагається втекти з інституту, і колишнього копа Бена Баренса, який втягується в розслідування таємничих зникнень дітей.
Серіал обіцяє стати сумішю підліткової історії, детективу і містики. Шоста сходинка. Серіал «Літо, коли я погарнішала». Третій сезон.
Belly, you two aren't ready for a commitment like this.
Фінальний сезон молодіжної романтичної драми.
You're talking about a lifetime. I want to be with Billy for a lifetime. I can commit to that easy.
Головна героїня Беллі напередодні свого шістнадцятиріччя приїде з родиною на пляж Казанс, щоб нарешті вийти з любовного трикутника і зробити вибір між двома братами з родини Фішерів.
That is how I know you aren't ready. Is everything okay? How are we supposed to do this without both of our lives? You and Jeremiah are really lucky.
Очікується, що продовження серіалу збереже дух теплої романтичної драми про дорослішання та уникатиме тропів, які могли б зробити цю історію занадто солодкою.
You get to spend the rest of your life with a guy that you love. Not a lot of people can say that. When I'm with Jer, everything is easier.
Одна з ключових причин, чому цей серіал вартий уваги – його саунд-ліст з треками від Біллі Айліш, Тейлор Свіфт, Бейонсе та Japanese Breakfast.
Everywhere I go, there's a memory of Conrad. You just seem like you got everything figured out. Your life in California, your career, you're just all grown up.
На сьомому місці серіал «Неприборканий». Ерік Бана, якому дуже личить сивина, перевтілиться в агента Служби національних парків, щоб розслідувати серійні вбивства в Йосемітському національному заповіднику в Каліфорнії. Серед шоуранерів серіалу Марк Сміт, який працював над «Первісною Америкою». Тож очікуємо не просто захопливого детективного трилеру, а й натуралістичних сцен і суворих пейзажів. У комплекті до цього йдуть містика, персонажі зі скелетами у шафі та багато тривожної музики, яка триматиме саспенс протягом усіх шести серій. Восьма позиція – серіал «Вашингтон Блек». Екранізація роману канадійки Еді Едугян, який у дві тисячі вісімнадцятому році потрапив у шорт-ліст Букерівської премії, а також здобув відзнаку Гіллер Прайс. Події серіалу стартують на Карибському острові Барбадос у дев'ятнадцятому столітті, коли він був британською колонією. Темношкірий Джордж Вашингтон Блек разом з братом тікатиме з плантації на повітряній кулі. А паралельним сюжетом розгортатиметься після історія героя, коли він уже став дорослим. Це прекрасний історичний серіал про колоніалізм, де знайшлося місце іронії та людській драмі. Дев'ята позиція – серіал «Прокручений метал», другий сезон. Продовження бензинового бешкету в постапокаліптичному антуражі за мотивами одноіменної відеогри. У першому сезоні Джон Доу доставляв бандероль і бився з фриками, які монтують на свої машини все – від списів з арматури до кулеметів. У другому сезоні він візьме участь у божевільних раллі. Це шоу зберігає олдскульно-тестостеронний дух скаженого Макса з Мелом Гібсоном. Сюжет тут взагалі другорядний. Важливі автомобільний екшен, постапокаліптичний сеттинг, гумор, побудований на старому доброму ультранасиллі, і треш навколо. Усе це створює незабутню атмосферу легкого комедійного шоу. На сьогодні це все. Напишіть, які з цих серіалів ви очікували найбільше і що можете порекомендувати з власного списку.